Вітаю всіх закоханих та не дуже. Це чоловічий клуб, програма, у котрій завжди є місце подвигу, а також вдосталь мотивації, що спонукає до підвищення тонусу та покращення настрою. Сьогодні говоритимемо про таке.
Вирощуємо крила. Як накачати м'язи на спині. Біг у тренді цілий рік. Як правильно бігати взимку. Головне, аби костюмчик сидів. Основні тенденції чоловічої моди дві тисячі п'ятнадцять.
Проте спершу я хочу познайомити вас із ковалем власної долі, паралімпійським чемпіоном з біатлону, людиною, яка народилася із вадою руки. Григорій Вовчинський з нами сьогодні. Привіт, Григорію.
Привіт.
Я почну не зі спорту. Зараз після от воєнних дій, після антитерористичної операції дуже багато людей у нас в країні так вийшло, сталося, що є тепер багато людей з особливими потребами. Як думаєш, що б ти порадив, можливо, для того, щоб адаптуватися к цьому стану, бо це, ну, все-таки дуже і дуже проблема для багатьох.
Ну, це дійсно складно, особливо коли людина здорова і потім е, становиться зразу інвалідом, так? Або... І це дійсно, якщо от з народження ти вже розумієш свою проблему, з нею борешся. Я думаю, дуже важлива підтримка суспільства в цілому, людей. Про це потрібно говорити на телебаченні, що відноситься до них в першу чергу як до людини, тому що дуже багато випадків, що соромляться, якщо в тебе щось не так, на це звертають увагу. Не потрібно на це звертати. Потрібно відноситись як до особистості в першу чергу.
Але все-таки от ще такий є момент самій людині. Як ставитися до світу, як сприймати нового інакшого себе?
От я зараз читаю книгу Нік Вуйчич. У нього лише одна стопа працює. І він розповідає, як він боровся з усім світом і з цим. Я намагаюся зрозуміти. Потрібно вникнути в цю людину і зрозуміти її, її потреби. Так, я думаю, що потрібно бути в справжньому, розуміти свою проблему, яка вона є, і від цього відштовхуватись. Ми зі свого боку протягнемо руку підтримки, так, тому що в нас є Західно-реабілітаційний центр на Західній Україні, там, де буде реабілітація е, воїнів.
АТО, і разом будемо підтримувати.
Спорт для багатьох людей, в принципі, міг би стати таким виходом, ну, якоюсь самореалізацією. Як люди приходять в паралімпійський спорт і як прийшов туди ти? Щоб, ну, можливо, з перспективою потрапити до паралімпійської збірної, виступати на змаганнях.
В мене особисто вийшло так, що я був на реабілітації в Євпаторії. Там є база паралімпійська. Так, і була команда. Наша, моє бажання дуже велике в дев'ятнадцять років попасти в команду. Моя віра в те, що я покажу результат, це повпливало на рішення тренера, щоб забрати мене в команду.
Але перед тим ти займався біатлоном чи лижним спортом?
Ні, ні, ні. Абсолютно не зв'язано. У мене не було техніки, ні лижника, ні біатлоніста. Так, трошки стріляв вдома з батьком і, і все. Але сама мотивація, сама мотивація, віра в те, що ти зможеш це зробити, якщо брати інформацію, вчитися і добиватись успіху, то так, тренера повірили. І я думаю, що в нас воїнів, хлопці, які воїни, а люди з інвалідністю, їм потрібно повірити в себе. Повірити, що це можливо. Можливо жити, можливо вірити, можливо мислити позитивно. Можливо, вони можуть приймати рішення і бути справжніми чоловіками і перемагати в спорті, потім в житті. Тому що сам спорт для мене як окрема галузь. Потрібно вчитися сьогодні в усьому,
З якими такими...
щоб перемагати на високому рівні.
Ага. З якими потребами от, і проблемами е, зіштовхуються от люди, які отримали інвалідність щоденно, от, е, і як їх долати?
Дійсно, життя в нас в країні, знаєте, таке швидке, швидко, швидко зупиняються маршрутки. Весь час зайшов, вийшов. І я думаю, потрібні людина, яка на візку, так, їм потрібен пандус, щоб скрізь вона могла під'їхати і купити. І потрібні, щоб були, можливо, деякі автобуси чи маршрутки, також, щоб були кріплення такі спеціальні, щоб можна було посадити візочника, ну, небагато, ну хоча б пару штук їх вони повинні бути. Повинні бути умови для цих людей. І це повинна бути здорова нація і здорова підтримка. Тому що сильна країна – це тоді, коли ми даємо руку і кажемо, давай разом з нами і вперед до гори, до перемоги. Тому що кожна перемога кожного такого хлопця з інвалідністю, воїна з інвалідністю, кожна така підтримка мінімум дасть віру одному, повірить сто. сто піднімуться, вони піднімуть тисячу. І так буде перемога цієї, цілої країни.
І люди будуть вже так, широкий загал буде зовсім інакше тоді сприймати, я думаю, що всі.
Так, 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 так. Я думаю, всі здорові будуть бачити, що це нормально, це життя таке практичне і будуть Спілкуватись як із здоровим, і з кожним, що в тебе є проблема, в мене нема проблеми, тобі допомогти, мені не потрібно допомогти, я сам зможу. Тут є пандус, тут на маршрутці я зможу під'їхати.
Окрім того, що ти сам паралімпійський чемпіон, у тебе є дружина, яка теж паралімпійська чемпіонка і дуже-дуже титулована спортсменка. На останньому чемпіонаті світу вона теж виступила прекрасно, на відміну від її чоловіка. Як у вас складаються стосунки? Чи після цього ти тепер вариш борщі весь час і е, все робиш по дому? Е, і, до речі, День закоханих, знову ж таки, будеш якось і вітати?
Моя дружина чемпіонка, в неї шість золотих медалей, вона побила всі рекорди всіх чемпіонатів світу. Ну, це її кар'єра, і у нас спорт дещо відокремлено. На зборах, на роботі, на змаганнях ми одні, вдома ми зовсім інші. Я себе почуваю добре, розумію свою проблему, розумію, чому так сталося, що виступив невдало. У мене шосте місце і два сьомих, була зміна клімату. Потім це інформація для мене, тому що наступні Паралімпійські ігри в Кореї, і там також буде інший клімат. І вже я розумію, як до нього пристосовуватись, щоб організм не дав слабинку. Так, а на День Валентина
Є якісь традиції, чи квіти, чи щось таке? Подарунки, романтична вечеря?
весь час, весь час стараюсь, тому що дружина в мене дуже любить креативність, так, і один подарунок не схожий на інший. Сьогодні зроблю, це буде сюрприз. Для своєї дружини, так, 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 це секрет, сюрприз, і буде дуже цікаво, так.
Ну і ми не будемо розповідати тоді, якщо це сюрприз. Головне, щоб вона була з усіх боків тобою, е, так би мовити, овіяна таким почуттям справжньої любові, справжньої любові, справжнього кохання.
Так, так.
Добре, дякую тобі, що прийшов, а ми йдемо далі, повертаючись до айкідо. Проте сьогодні вже не про історію бойового мистецтва цього будемо говорити, а про його буденне використання у практиці. Великий майстер Моріхей Уесіба заснував айкідо. Сьогодні ми поговоримо про практичну складову цього бойового мистецтва. Треба пам'ятати, що у вуличних умовах ефективними залишаються ті прийоми, котрі є найбільш простими. Багато що залежить від рівня майстерності того, хто захищається. Впевнений у собі майстер може перевірити весь арсенал того, що було напрацьовано на тренуваннях. Розкажіть, будь ласка, от наскільки айкідо може бути корисним на вулиці? Бо це ж не тільки шлях духовного самовдосконалення, але й бойове мистецтво, причому доволі суворе, якщо його правильно використовувати, особливо якщо говорити про використовування сили суперника проти нього і ефективної протидії більш слабкого проти більш сильного.
Но айкидо помогает эффективно решать конфликты. Оно создано в реальной жизни и для реальной жизни. И поэтому э, чаще всего используют э, нападение, силу и энергию противника против него самого же.
Поэтому э, все, что есть в айкидо, оно действительно реально, реально работает и дает реальный результат.
Дякую. Давайте тепер подивимося на практиці, як це виглядає. Якісь розглянемо вуличні ситуації. Спочатку я хотів би, щоб ви показали на комусь більш досвідченому, а потім ми вам зробимо невеличку підставу, дамо неофітку, яка спробує зробити щось таке ефективне і що може врятувати її у такій небезпечній ситуації.
Давайте сначала, как делаю я, а потом тут же повторит человек, который этим не занимался. Я иду, да? Вот. Тебя хватает. Помнишь, поднимаешь руку и шаг туда. Раз. Сильно, сильно разворачивайся. Еще, еще, еще развернись, да? И вниз. Вот так. Рюкзак и пошла.
Якщо у вас хочуть забрати телефон або сумку, не поспішайте розставатися зі своїми речами. Краще спробуйте запам'ятати алгоритм контрдій.
И когда девушка идет, обычно человек не показывается, да? Интересный красивый телефон, новый, да? Он хочет, ему он понравился этот телефон, он хочет его отобрать. Догоняя девушку, хватает за телефон. Ага. И никё. Не продолжая, не прекращая разговаривать по телефону, вот, можно тут же вызвать полицию, либо продолжать разговаривать со своим молодым человеком. Хорошо.
Якщо ж до айкідо долучити подружку, є нагода вдвох уникнути небажаного знайомства, провівши больові прийоми на китицю нападника.
Смотри, ничего не делаешь и просто накладываешь.
І наостанок, займайтеся айкідо, і тоді ваші рухи будуть легкими, а можливості контролювати будь-яку ситуацію зростуть.
Рюкзак и пошла.
Вміння вчасно зорієнтуватися у небезпечній ситуації – це добре, але значення фізичної сили недооцінювати не варто. До того ж, як свідчить наше міні-опитування серед жінок-журналісток чоловічого клубу, красива та широка чоловіча спина у тренді на всі часи. Як досягти бажаного результату в тренажерці, знає майстер спорту з пауерліфтингу Володимир Маршалюк.
Здравствуйте! И сегодня мы говорим о тренировке спины. Со мной рядом кандидат в мастера спорта по пауэрлифтингу Юрий Сапко, мой ученик, и на нем будем сегодня показывать, как тренировать спину. Все мужчины мечтают о больших таких, такой широкой спине, иметь такие хорошие крылья, как говорят, да. Что мы здесь должны сказать? Для того, чтобы накачать эти мышцы, нам нужно делать тяжелые упражнения. Мало того, что это упражнения должны быть базовые, они должны выполняться с большими весами. Только в этом случае мы сможем накачать спину. Мы сейчас делаем основное базовое упражнение на спину, на ширину, скажем так, спины. Это подтягивание. Мы когда подтягиваемся, да, мы стараемся тянуться спиной, то есть не руками, не плечами, а именно за счет спины. То есть тянуться грудью к э, турнику. Мышца у нас растет, да, в ширину, а также вот как бы вот сложно показать здесь, но в толщину. Поэтому мы сейчас сделаем такое упражнение, которое называется тяга штанги в наклоне, которое как раз вот направлено на рост мышцы в толщину.
Здесь что очень важно. Штанга все время у нас идет по ногам и тянем ее к пупку. Очень важно это наклон. Чем больше у нас наклон, тем больше акцент нагрузки у нас смещается к низу спины. Многие допускают такую ошибку, когда выпрямляются и стоят вот с такой вот, выпрямся, и с такой вот спиной начинают тянуть. Да, у вас весь акцент нагрузки смещается с спины в трапецию. По сути, вы уже начинаете делать шраги. Очень важно именно наклон. Новичкам бы я бы порекомендовал бы все-таки нач- брать, э, начинать с обратного хвата, то есть с вот такого хвата, для того, чтобы, скажем так, сделать движение более точным. С локоточки у нас вдоль туловища, спинка прогнута. И сейчас мы рассмотрим такое упражнение, как блок за голову. Оно по своей биомеханике очень похоже на подтягивание. Когда мы тянем груди, у нас акцент нагрузки больше смещается к низу. Когда мы тянем за голову, точно так же, когда и подтягиваемся за голову, то у нас акцент нагрузки больше смещается кверху. И следующее упражнение, которое похоже на тягу штанги в наклоне, называется тяга горизонтального блока. Спиночка у нас ровно. И мы начинаем движение с того, что просто толкаем грудь вперед, так, чтобы у нас сзади сводила спина. Мы сейчас отпускаем, вот мышца растягивается, и сокращаем. Отпускаем, растягиваем и сокращаем. Многие допускают такую ошибку, округляют спину и тянут только одними руками. Нам важно, чтобы работали именно мышцы спины. Не только трицепс, да, не только задние дельты, которые так или иначе будут вовлечены в работу как мышцы стен, так как это базовое упражнение, но и работали мышцы спины. Ну а на сегодня все, до следующего раза.
Всего доброго, до свидания.
Готуй сани влітку, кажуть у народі, а от скидати зайві кілограми, аби навесні бути у хорошій фізичній формі, треба вже зараз. Біг для цього ідеальний помічник. Як правильно бігати у зимову пору року, розбирався Євгеній Каранов.
Прийняли вольове рішення зміцнити своє здоров'я пробіжками на свіжому повітрі взимку? Чудово! Але не уявляйте себе одразу героєм Сільвестра Сталлоне у кінострічці «Рокі». Немає потреби стрибати через снігові замети, занурюватись по щиколотку в холодні струмки. Та й зимові тренування братів Кличків не відтворюйте у дворі вашого будинку. Хоч ви такі ж мужні українці, на рівень фізичної підготовки все ж варто зважати. До того ж тут вам не Альпи. Ліпше пригадайте героя британських комедій і зробіть гарну розминку перед заняттям спортом, хоча й не так демонстративно, як містер Бін.
А, Обязательно перед началом любой тренировки нужно немножко, ну, как бы растянуть мышцы, потому что, ну, невозможно вы, по- пойти и сразу бежать. А в процессе могут возникнуть какой-то, ну, какой-нибудь дискомфорт или можно потянуть какую-нибудь связку. Поэтому, там, не знаю, наклончики, просто, а, там, не знаю, выпрямить ноги, там, на, на- как-то так, э, ну, в общем, сделать растяжки, стопу обязательно размять нужно, наклоны поделать.
Вот, и потом только начинать э, как бы уже ну, свою, скажем так, тренировку.
Підберіть зручний термоодяг, аби не мерзнути і водночас не пітніти, як білий ведмідь у київському зоопарку. Та й пробіжки у дублянках або зимових куртках одразу відпадають. Пам'ятайте також про те, що взуття має бути спортивним і зручним, а не призначеним у першу чергу привертати увагу осіб протилежної статі.
Нужно правильно, конечно, выбрать одежду, то есть чтобы не холодно было, нужно обязательно шапку, чтобы уши, затылок и лоб был закрыт. Перчатки — это уже такой вопрос. То есть она не должна как бы утяжелять или как-то так сковывать движение, но она должна достаточно быть и теплой.
Уважно зорієнтуйтеся на місцевості, спеціалісти не радять бігати на випередки із машинами на автошляхах. Парки та сквери будуть значно кращими для бігуна-початківця.
З огляду на те, що любителі не бігають достатньо великі, як правило, не бігають достатньо великі об'єми тренувальні, тому я думаю, парк – це саме те місце, де буде найліпше парк, лісопарк, наприклад, такі місця, як парк партизанської слави в Дарницькому районі, просто прекрасні місця, або Труханів острів, я запрошую людей, які, можливо, не знають, там і асфальтова дорога, і машин небагато, і прекрасна природа.
Здійснювати регулярні пробіжки доречно вранці і не на порожній шлунок. Випийте перед тренуванням бодай склянку кефіру або чаю з печивом. І не перенапружуйтесь, перші заняття мають тривати максимум півгодини і бути більше схожими на активну пішу прогулянку.
Навіть для самих початківців, я думаю, два-три рази на тиждень це буде дуже добре. Для тих, хто займається трошки довше і більш серйозніше, це вже можуть бути і щоденні тренування, або там п'ять разів на тиждень.
Ошибка начинающих людей, вот бегунов, в том, что они выбегают и сразу со старта начинают бежать быстро. Конечно, наступает период, когда становится очень тяжело, даже невозможно. Они бросают этот бег. А, как бы психологически в следующий раз не хочется выходить уже на тренировку, они пока восстановятся после этого. И это может быть нагрузка на опорно-двигательный аппарат, на связки. Поэтому все должно быть постепенно. Первое – регулярность, второе – это постепенность.
Тож збирайтеся з духом і сміливо полишайте тепле ліжко заради активного споглядання за сплячою зимовою природою. І вже навесні ви помітите у своєму самопочутті суттєві зміни на краще.
Навіщо ми регулярно демонструємо небезпечні витівки екстремалів з усього світу, запитаєте ви? Для того, аби глядач утнув щось неймовірне та покалічився? Зовсім ні. Навпаки, застерігаю не повторювати ці трюки без спеціальної підготовки. Втім, ці відчайдухи надихають здолати власні страхи та лінь задля отримання справжнього задоволення від життя. Тож поступаюся місцем черговій порції екстриму.
Набридли рибки у кімнатному акваріумі. Зубасті акули ніколи не припиняють лоскотати нерви. Екстремали полюбляють навідуватися у гості до хижих жительок океану. Судячи з цих відео екстремальних дайверів, які занурюються біля острова Кокосу у Тихому океані, забава така цілком безпечна. Від чого реально мурахи подорожують шкірою, то це від розваг крокодилами. Відчайдушний хлопець. Дай Бог, щоб не закінчив так, як відомий полювальник на цих тварюк Стів Ірвін.
Екстремали, мабуть, найпрактичніші люди. Вони, напевно, знають, як можна дістатися з пункту А до пункту Б у горизонтальному положенні. Знайомтесь, Жан-Ів Блондо, він же ролермен чи людина сто коліс. Обігнати мотоцикл за допомогою сотень роликових колес, які у нього, здається, скрізь, взагалі не питання. Особистий рекорд француза – швидкість у дев'яносто шість кілометрів за годину. Незважаючи на пору року, не варто забувати про улюблений велосипед. І хоч старий марки «Україна» може не витримати випробовування снігом та ожеледицею, одеситів не зупиниш. Ці відчайдухи так крутять педалі, неначе ролермена намагаються наздогнати. Проте швидкість не головне, пересуватися на велосипеді боком доволі весело, а головне цілком доступно нам, простим смертним. Гайда замість чергового ледачого вихідного влаштуємо групове снігове дозвілля.
У людині все має бути прекрасним, стверджував Чехов. Наша журналістка Галина Мельник сприйняла слова великого драматурга як керівництво до дії. Про зачіски, одяг та тенденції чоловічої моди. Далі.
Україна в тренді. На національному рівні синьо-жовті кольори та патріотичні мотиви скрізь. В одязі як елементи прикрас, у татуюваннях. На міжнародному кутюр'є зі світовими іменами створюють колекцію одягу під враженням від подій в Україні. Адже війна впливає на всі сфери життя людства, навіть на моду.
Стиль мілітарі і взагалі камуфляж, всі там відтінки різні, там принти цього камуфляжу, вони виходять на перший план.
Останнім часом солодких хлопчиків-метросексуалів змінили ламберсексуали. Тенденція ця пішла від канадських лісорубів. Особливість стилю – простий одяг, фланелева картата сорочка або футболка, класичні джинси, бажано шапка біні та обов'язково доглянута довга борода. Навіть така тенденція ідеально підходить українським чоловікам у воєнних реаліях.
Ламбросексуал, наприклад, зараз дуже модно, оскільки на війні так само немає можливості кожного дня бритися, і чоловіки запускають бороду. Хай на фронті вони такі більш хаотичні, ці бороди, приїжджаючи додому, вони їх приводять в порядок, більш вони такими відчищеними стають. Але борода зараз є актуальною, і це повально видно скрізь.
В світі чоловічих зачісок другий сезон поспіль панує андеркат, вибриті скроні. Втім, найважливіше тут, щоб зачіска ідеально пасувала до форми черепу і, звісно, професійної діяльності. Нашому журналісту Євгенію Каранову перукар-стиліст Андрій Ляш порадив техніку стрижки канадка. І поки працював, традиційно розповідав про останні тенденції у своїй професії, в тому числі і про моду на барбершопи.
Барбершоп — это пошло из Англии, это, грубо говоря, закрытый мужской клуб, куда приходят, там не, не обслуживают женщин, там не делают ни маникюр, ни педикюр, ни окрашивания никаких, они стригут только мужчин и эм, э, бороду. Там наливают бесплатно спиртное, виски, пиво, Чай, кофе, и всегда есть очень приветливая девочка-администратор, с которой можно поговорить.
Андрій до своєї професії ставиться дуже серйозно, оскільки самому довелося бути свідком того, як зачіска може змінити життя чоловіка.
Был у меня клиент, который, собственно, подстригся. Давно у него не было девушки, он мне жаловался. Ну, в принципе, мы давно уже с ним обслуживаемся. Он у меня обслуживается. И вот мы ему изменили стиль. Он пошел в ресторан и познакомился с девушкой. Он, он, и это он связал почему-то именно со стрижкой.
А ось людські стереотипи змінити набагато складніше. Перукарська практика майстра доводить, чоловіки не менш забобонні, аніж жінки.
У меня был клиент, который э, стригся только по лунному календарю. Э, ну, в принципе, его мама заставляла. А, и еще один клиент у меня был, который после, после стрижки мы собирали волос, он забирал в пакет и уносил с собой. Еще, кстати, очень часто бывает, клиенты спрашивают, а вы же смываете волос в туалет? Ну, то бишь, э, тоже есть какой-то предрассудок, что волос нужно смыть, не выбросить просто, да, смести и выбросить, а именно смыть водой.
Зачіска готова. Євгеній у новому образі може стати до роботи у нашому чоловічому клубі.
Це все на сьогодні. З нагоди Дня закоханих нагадую, що любові в цілому світі вистачить на всіх. І ніжності також. Дядечко Марк погоджується з моїми словами. Дивіться, який рівень довіри може відчувати до людини біла ведмедиця. Якщо у Марко вийшло із твариною, то людям порозумітися між собою не так вже й складно, правда? Не втрачайте жодної нагоди, аби робити кроки назустріч один одному. Таким був сьогодні чоловічий клуб. Я, Дмитро Лазуткін, чекаю на вас рівно за тиждень. Кохайтеся.